Доброго дня, глядачі! Автосервіс Auto Edition. Сьогодні у нас в роботі Ford С-MAX 2015 року випуску з об'ємом двигуна 2.0 та коробкою передач варіатором. Встановлюємо проставки на передню та на задню вісь по 20 мм. На передню вісь встановлюємо в матеріалі алюміній, на задню вісь в матеріалі поліуретан. Клієнт до нас звернувся з такою проблемою, що автомобіль дуже низький. Коли він паркується в місті, то він цепляє бордюрами, а за містом то чиркає днищем. Перед встановленням проставок робимо заміри. Приємного перегляду. Передня вісь перед встановленням 66,5 см. Задня вісь перед встановленням 66 см. Ми приступаємо до роботи. Починаємо з передньої осі. Для встановлення проставок на передню вісь потрібно зняти склоочисники, пластиковий захист жабо та захист скла очисника. Та також потрібно зняти бачок гальмівної рідини. Після зняття жабо ми бачимо, іде захист скла очисника, його також потрібно знімати. Коли ми його знімемо, буде у нас доступ до опор. Після зняття захисту склоочисників ми бачимо, що все одно немає доступу до передніх опор, приходиться знімати моторчик та трапецію склоочисника. Як ми бачимо, автомобіль настільки низький, що навіть немає можливості його виставити на підйомник, приходиться піддомкрачувати задню частину автомобіля, щоб завести передню лапу під передню частину автомобіля. Тепер, коли в нас є доступ, відкручуємо три болти кріплення опори. На передню вісь встановлюємо 20 мм в матеріалі алюміній, які покриті порошковою фарбою, та також в комплекті йдуть подовжені болти. Проставка виконана в формі штатної опори. Це для того, щоб вона повторювала форму штатної опори. Амортизатор повністю знімати не потрібно, можна відкрутити верхнє кріплення опори та є доступ, щоб завести проставку, не знімаючи амортизатор. І за конструкції стакану амортизатора її не видно. З правої сторони також не потрібно знімати амортизатор, є доступ, щоб завести проставку.
Ми закінчили встановлення проставок на передню вісь, переходимо до задньої осі. Для встановлення проставок на задню вісь потрібно відкрутити кріплення важеля від цапфи, відкрутити стійку стабілізатора та приспустити розвальний болт, щоб можна було приспустити важель вниз та достати пружину для встановлення проставки. На задню вісь встановлюємо в матеріалі поліуретан 20 мм. Як ми бачимо, проставка майже виконана як штатна резинка. Проставка встановлюється зверху між пружиною та кузовом замість штатної резинки. Ми закінчили встановлення проставок на задню та на передню вісь. Зараз спускаємо автомобіль на пол та дивимося результати. Передня вісь після встановлення 68,5 см. Задня вісь після встановлення 68,5 см. Після встановлення проставок рекомендовано зробити розвал сходження. Якщо потрібно встановлення проставок чи пневмобалонів, телефонуйте за цими номерами, вони нижче. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, підтримуйте український YouTube. Все буде Україна!